Поблизу міста Старокостянтинів на Хмельниччині відкрили пам'ятний знак на місці загибелі льотчика, капітана Олександра Корпана з Миколаївської двісті дев'яносто дев'ятої бригади тактичної авіації імені генерал-лейтенанта Василя Нікіфорова. Як розповіли у підрозділі, Олександр неодноразово виконував бойові завдання у зоні проведення операції Об'єднаних сил. У дві тисячі двадцять першому році виборов звання кращого льотчика ударної авіації. З першого дня повномасштабної війни він громив колони ворожих військ, особисто знищив понад сто одиниць російської техніки. другого березня дві тисячі двадцять другого року літак Олександра був уражений та загорівся. Капітан здійснив справжній подвиг, відвівши власну палаючу техніку від аеродрому й ціною свого життя врятував від загибелі побратимів і цивільних жителів Старокостянтинова. Посмертно його удостоїли званням Героя України. Похований торік сьомого березня в місті Підгайці на Тернопільщині. Олександру було двадцять вісім років. У нього залишилася дружина. Вічна слава.